Вітаю вас, любі учениці й учні! З вами Христина Ярема. І це урок української мови. Ми активно опановуємо навчальний матеріал про самостійну незмінну частину мови прислівник. Уже вміємо визначати їхні розряди, утворювати ступені порівняння, визначати способи творення та грамотно писати одну чи дві букви «Н» у прислівниках. Тема цього уроку – написання «не» і «ні» з прислівниками. Почнімо з невеличкого завдання. Пропоную вам ознайомитися з текстом і поміркувати, як правильно написати прислівники з «не» та «ні». Цього ранку було не холодно, а тепло. Ярослава не дуже хотіла йти до школи. Згадавши про день народження подруги, дівчинка негайно вирушила до школи. На щастя, Яся живе недалеко від школи. Подарунок вона купила задовго до свята, хоча ніде не змогла придбати улюблені квіти Ганни, тому почувала себе трішки ніяково. Почнімо з написання «не» з прислівниками. Не з прислівниками пишемо як разом, так і окремо. Якщо прислівник без «не» не вживаємо, тоді пишемо його з «не» разом. Наприклад, невдовзі, нещодавно, непорушно, незабаром, ненароком. Адже немає таких слів, як вдовзі, щодавно, порушно, забаром, нароком. Такий прислівник, який не вживають без «не», є і в тексті нашого завдання. Це негайно, тому пишемо його з «не» разом. Згадавши про день народження подруги, дівчинка негайно вирушила до школи. Якщо прислівник з «не» виражає одне поняття і його можна замінити синонімом без «не», тоді пишемо його з «не» також разом. Наприклад, недалеко напишемо разом, бо можемо замінити синонімом близько. Не швидко, повільно, неголосно, тихо. Такий прислівник з «не», який можемо замінити синонімом без «не», є і в тексті завдання. Недалеко – синонім близько, тому пишемо його з «не» разом. На щастя, Яся живе недалеко від школи. Якщо в реченні є протиставлення, то «не» з прислівником пишемо окремо. Протиставлення – це порівняння кого-небудь, чого-небудь із вказівкою на несхожість, різницю, протилежність.
Найчастіше в реченні є протиставлення, якщо після частини з «не» є слова «а», «але». Наприклад, не темно, а світло, не легко, а важко, не холодно, але тепло. Таке речення з протиставленням теж є в нашому тексті. Тому в реченні «цього ранку було не холодно, а тепло» не з прислівником пишемо окремо. Якщо не вживаємо з прислівниками на зразок дуже, зовсім, цілком, то пишемо їх окремо. Наприклад, не дуже, не зовсім, не цілком. У тексті завдання є речення, у якому вжито прислівник дуже з часткою не, тому напишемо їх окремо. Ярослава не дуже хотіла йти до школи. Якщо прислівник пишемо з дефісом, то з не його потрібно писати окремо. Наприклад, не по-українськи, не по-вашому, не сьогодні-завтра. Якщо прислівник утворений від прикметника із наголошеним суфіксом ан, ян або ен, то пишемо його з не разом. Наприклад, несказанно, незрівнянно. Якщо не стосується прислівника, який виконує синтаксичну роль присудка, то його можна писати як окремо, так і разом. Усе залежить від змісту. Якщо прислівник має значення заперечення, то з не пишемо його окремо. Наприклад, улітку не холодно. Можна домислити не холодно, а тепло. Якщо прислівник має значення ствердження, то з не пишемо його разом. Наприклад, улітку не холодно. Прислівник не холодно можна замінити синонімом тепло. Щодо написання ні з прислівниками, то тут правил не так і багато. Разом пишемо із заперечними прислівниками. Наприклад, ні трохи, ні звідки, ніде. У тексті завдання є прислівник ніде, який пишемо разом. Якщо прислівник без ні не вживаємо, то пишемо його з ні разом. Наприклад, ніяково. У тексті завдання, яке ми отримали на початку уроку, є прислівник ніяково, який без ні не вживаємо, тому пишемо його з ні разом. Подарунок вона купила задовго до свята, хоча ніде не змогла придбати улюблені квіти Ганни, тому почувала себе трішки ніяково.
Якщо ні є часткою у фразеологічних зворотах, як от ні туди, ні сюди, ні так, ні сяк, ні назад, ні вперед, то пишемо його окремо. Якщо ви уважно працювали на уроці, то безперечно правильно написали не і ні з прислівниками в тексті завдання. А якщо щось прогавили, то перегляньте, будь ласка, відео ще раз, прочитайте конспект і виконайте завдання. Будьте грамотними, дбайте про свою мову, збагачуйте її, читаючи книжки. А я з вами прощаюся. До зустрічі на наступних уроках!